Долари, євро, злоти.
Так що знаходимося на авторинку в місті Луцьку. Ось є такий варіант Opel Astra J, 7800 доларів, 1,3 дизель, 70 кВт. Є ось номер телефону. Записуйте. Автомобіль на зимових шинах, титанчики. Такий гарненький серебрястий колір. Непогані ці машинки, комфортні, в принципі. Можете, в принципі, також собі розглядати такі автомобілі до покупки. Ось дивіться, є сценічок, Грант, але він іде п'ятимісний. Комплектація класна, панорама, кондиціонер, шторки задні. Ціна даного автомобіля 7300 доларів на старті, 179 тисяч пробіга. Є ось номера телефонів. Тому записуйте ось такий сценічок. Грандік. Класний дуже колір, практичний колір взагалі. В принципі, он є Шкода Octavia 5. Ціна даної Octavia 1,8 бензин, 8 рік, 6700 доларів. Ціна договірна. Є номер телефону. Так, давайте глянемо ще один сценік. Цей коштує 7900, це є 1,5 дизельний двигун. Автомобіль 9-го року. Давайте глянемо в салончику. Ось так він виглядає. Такий варіантик. Телефонуйте. От є Citroen C5. Такий комфортний бізнес-клас. 12 рік, 6900 доларів, 1,6 HDI. Автомат. Телефонуйте. От є такий опільочок. Також, в принципі, машинка простора для сім'ї, непоганий варіант. 10 рік, 7100, 1,7 дизель. Давайте глянемо, що в салончику. Бачите, отакий салончик. Клімат в машинці є. Зимова резина, така вона, бачите, фаркоп присутній в автомобілі. Також напомню про підписочку, друзі, на канал Шкода, що не VAG, Шкода, що не VAG Retail. Це буде подяка від вас для мене. Прохання підписатися, поставити лайк, вподобайку, хто говорить, щоб я для вас буду далі більш детальніше щось знімати. Давайте глянемо Passat B6 в універсалі. Це на автоматі, 8 тисяч доларів, 2.0 дизель, це є 7 рік. Ось номера телефонів, давайте продублюємо їх. 097 979 73 15. Ось такий. А він трошки зараз, бачите, весь в льоді. Але такий варіант цікавий, телефонуйте. Ось Kia Ceed. 11 рік, 1,6 двигун, Дизельний. 7200 доларів ціна даного автомобіля. 095 424 39 21. Класна комплектація, в принципі, мультикермо, шкіряне кермо, кондиціонер, магнітолка, все як має бути. Дуже класний колір. Такий практичний, знаєте, на ньому практично навіть десь потім, знаєте, довго на ньому не видно якісь, знаєте, якісь нюансів таких. Тому що коли ви чорний колір берете, то ясно, що на ньому завжди видно і завжди він требує більше уваги. Ось такий Citroen, це перший. Ціна даного автомобіля 4750 доларів. Такий для міста економний 1.0 бензин, 2008 рік, торг присутній. Є ось номер телефону, записуйте, телефонуйте. Ось така Toyota Avensis. 2.0 дизель, 2007 рік авто. Механіка. Номер телефона є. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Ще одна Avensis в чорному кольорі вже 7 тисяч доларів, 2.0 двигун, 2007 рік. Дуже хороша якість матеріалів в цих автомобілях. Такі вони, знаєте, робили на той час хороші машинки. Дивіться, клімат у машині, добротний, тут добротний пластик в неї, шестиступочка, шкіряне мультикермо, такий практичний в універсалі автомобіль. Ось ще один такий Kia Ceed. Це є восьмий рік. Восьмий рік авто, дизельний, 5700 доларів, 1,6 двигун, тому телефонуйте, записуйте. Давайте глянемо. Добрий день. Тауранчик. 2006 рік Тауран. Без єдиного підкрасу, є ось номер телефону, записуйте. 6400 доларів ціна даного. А, 6, да, 6, да. Бачите, думав, четверка, типу 6 тисяч доларів. І варіант. Також Шкода Фабія. 2002 рік. 1,4 двигун. 3800 доларів. Вроде бы, да. 096 004 71 16. Номер телефону. Що ви кажете? З кондиціонером. Продавець каже, з кондиціонером. Титанчики, дивіться, які. В неї така фабійка. В хетчбекі. Телефонуйте. А давайте глянемо ще один тауранчик.
Бачу, лагуна тут трошки засніжена, давно стоїть, можливо, ніхто її не чистить. 9 рік, це 1,4, ціна 8600 доларів. Не фарбований, заявлено продавцем. Швейцарець, 7 місць, 2 ключа, 095 771 09 62. Також напомню, друзі, про підбор автомобілів, яким ми практично займаюся. Якщо потрібно щось оглянути, телефонуйте. Підберемо, оглянемо. Ось дивіться, така Kia на автоматі, до речі, 8900 доларів. Дизельний двигун 103 кВт. Є ось номер телефона, записуйте. Давайте такий гарненький такий колір. Титанчики, все як не має бути. Бачите, повноцінний автомат тут, от клімат-контроль, магнітола, шкіряне кермо. Давайте глянемо Opel Insignia, 13 рік, 8800 доларів. 2.0 дизель, це 96 кВт, 197 пробіга, бачу антиблікове вікно. Такі комфортні машини, непогані машини. Має така була колись, тільки в мене була 118 кВт, комплектація Космо також. Фари в неї так само, бачите, ці фари, вони адаптивне світло. Така Insignia цікавить, телефонуйте. Давайте глянемо на Golf хетчбеки 1.6. В принципі, також ходова машина. Люди за них питають. Комфортно відносно, тобто на свої кошти, в принципі, так, 5699 доларів, 220 пробіга, 1.6 бензин MPI, 2005 рік, 099 310 66 05 номер телефону, тому що цікавить, телефонуйте. Давайте глянемо Тауранчик. Це є MPI двигун, 10 рік, 265 пробіга, 067 804 42 72. Сертифікат, сервісна книжка, ціна даного автомобіля 8400 доларів. Також ходили люди, хочуть такі чуть старіший Тауран, бюджет менший, то на сьогоднішній день, от, в принципі, мало дуже MPI-них щось їх на ринку, чи їх порозкупльовували, але таке ринок на ринок не попадає. Ось така дача. 1,4 бензин, 4450 доларів. Є ось номер телефону, тому телефонуйте до продавця. Також такий бюджет до 10 тисяч доларів. Ось такий варіант, маючи Audi A4, але немає цінник з іншої сторони. Така А4 в універсалі. 8800 доларів на автоматі.
2006 рік, дизельний двигун, Quattro, 8800 доларів, номера телефонів є, тому телефонуйте, записуйте. Записуйте. Напомню вам ще раз, що відео знімаю, тобто візуально воно все гарно на картинці, а вживу можуть бути якісь, знаєте, нюанси по автомобілю, тому перевіряйте. По відео бажано не купляти. Перевіряти з людиною або просити в знайомих своїх, щоб вони вам оглянули. Це моя така порада вам. Ось такий Логан, сьомий рік, 4900 доларів з кондиціонером. Номера телефону є ось також ще така Kia Ceed. Ходова машина, бачите, це вже такі фари в неї, це є 10 рік. Типу Restyle 8, 6500 доларів. 1,6 двигун дизельний. Є ось номер телефона, тому цікавить, записуйте. Ось такий Golf Plus, 8650 доларів. Ціна даного автомобіля, це є 11 рік, 94 тисячі пробіга, є номер телефона, тому телефонуйте. Добрий день. Меганчик такий 5800 доларів, 1,6, 9 рік. Є сертифікат людини. Ось номер телефону, можете, в принципі, записувати. От бачите, навіть лобове рідне. Ось такий салончик. Телефонуйте. Титанчики. Ми йдемо далі. Цей буде сценік дорожчий, бозешний. От Ford Focus 3. Також можна купити в бюджеті до 10 тисяч доларів. Даний автомобіль коштує 7100 доларів, 1,6 двигун, 0,95. Записуйте, номер телефону є на кліматі автомобіля, автомобіль 11 року, тому телефонуйте. Давайте глянемо ще сценіка. Давайте глянемо один сценік, другий сценік, третій, третій, другий сценік. Ось дивіться, це третій сценік. Ціна даного автомобіля, це є 11 рік, 6800 доларів. Без пробігу по Україні. Ось сценік другої моделі. Семимісний, 2.0 бензин. Номер телефону є, це є 6 рік. Дивіться, який непогана класна комплектація, бачите, перфорація, сидіння вставками шкіри, клімат, такий непоганенький сімейний автомобіль на титанчиках, зимова резина. Цікавить такий варіант, набирайте продавця, телефонуйте. Давайте глянемо ось такий сценік ще Грант.
Grand Scenic коштує в нас 6900 доларів. Є ось номер телефона. Це є 11 рік з кондиціонером, 7 місць, оригінальний пробіг, без пробігу. Ну, бачите, Зафіра є, хватає їх на ринку, але немає, як вам сказати, так цінник, де, можливо, десь побачимо. Да. 5900 доларів. Бачите, 5900 доларів. З кондиціонером, номер телефона 095 508 833 77 62. Бачите, от такий варіант на титанах, також зимова резина Клебер. Ось такий круїзик є, кондиціонер. Така Зафіра. Також тут Меган третьої моделі. 8100 доларів. 12 рік, 1,5 дизель. Є в людини сертифікат, телефони є, тому записуйте, телефонуйте. Ці машинки я вам вже неодноразово казав. Ходові машини, за них питають. Їхній популярний 1,5 К9К дизельний двигун завжди в попиті і всі їх люблять. Ці меганчики, що меганчики, що сценіки, що гранд-сценіки. Ось такий варіант Зефіра на сертифікаті вже семимісна, 7900 доларів. Це є 1,7 дизель, 13 рік, 220 тисяч заявленого пробігу автомобілі. Така комплектація. Бачу, навіть телевізор є, ну, навігація, заводський комп'ютер. Тому такий варіант набирайте. Ось ще така Octavia A5. Це є 2005 рік, MPI, 6699 доларів, 220 тисяч пробіга заявлено на автоматі. Хороша комплектація, є ось номер телефона. Тому, якщо цікавий такий варіант, такі титанчики в неї. Цікавий такий варіант, набирайте. Так, ще одна Зефіра. Давайте глянемо, що там по ціні. Вон, бачите, 10 рік, 1,7 дизель, 7300 доларів. Ціна даного автомобіля, є ось номер телефона на механіці. Хороша комплектація. Телефонуйте. Ось такий ринок. Ринок поділений на багато-багато кліток. Так, є основний, центральний в'їзд. Багато кліток, тому машин хватає, приїжджайте, є, можливо, якісь вашу машину не зняв, яка вам подобається, але є куча варіантів, де можна глянути. Дивіться, який Renault Grand Scenic. Шостий рік, 230, 228 тисяч пробігу автомобілі, 5750 доларів з кондиціонером, стеклоподйомнички на механіці. Ось такий, знаєте, необичний, незвичайний колір автомобіля.
5750 доларів. Я думаю, що буде торг по даному автомобілю, тому телефонуйте до продавця, питайте, що по ціні. Ось така Зафіра, авто вже з газом, 225 пробіга, 6950 доларів. Це є 10 рік автомобіль. Давайте глянемо. В принципі, глянемо, що там по... Ну, таке рульове кермо затерте, треба його підкрашувати. Бачите, з цієї сторони воно таке. На відео так не буде видно, але в принципі, ну, такий варіант. Цікавить. Телефонуйте. Ось такий Меган другий. Другий Меган, подивимося, що по ціні. Ціна другого Мегана 5550 доларів, 1,6 бензин, GPS, навігація. Бачите, виїжджає навігація даного автомобіля. Такий колір практичний, будемо так казати. Давайте глянемо Шкода Фабія в універсалі. Також ходова машина. 4950 доларів, 1,2 бензин, номер телефону є, це є 9 рік автомобіля. Ось така Шкода Octavia Tour в універсалі. Ціна даного автомобіля 6300 доларів. 8 рік, 1,6 MPI, 75 кВт, це як ви любите, такий варіант. Ось дивіться, такий гольфік GT на автоматі. Ще, до речі, п'ятий гольф на автоматі. 1,4 TSI, 125 кВт, 212 оригінальна пробіга, 7550 доларів. Ціна даного автомобіля, є ось телефон, тому телефонуйте. Ось Passat B6. Давненько він вже стоїть, я вам скажу. Ця машинка вже бачу 5500 доларів. Це ж це ще MPI вроді би. 1,6 бензин. Сьомий рік, є ось номера телефону. Давно він стоїть, цей автомобіль. Продається ось такий Renault Megane. 4700 доларів. П'ятий рік, 1,6 двигун. Номер телефону є. Ось такий меганчик. Так, давайте глянемо третьої моделі Меган. 9300 доларів, це є 13 рік. Рідний пробіг, без підкрасів. Дизельок, економний. 13 рік. Такі варіанти. Телефонуйте. Оце Renault Scenic. Зафіра. О, дивіться, Зафіра. 8350 доларів. 1,7 дизель.
14 рік авто. Номера, бачите, навіть лобове рідне. Потрібно перевірити по ВІН-коду, виряти по ВІН-коду. Такий гарненький, гарненько, гарно працює двигун. Ціна 8350 доларів. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Цей Renault Scenic стоїть 5800 доларів. 1,6 дизель, 80, ой, бензин, пробачаюся, 82 кВт, 175 пробіга рідного. Дивіться, бачите, тут людина каже, що 100% рідний пробіг. Дивіться, в якому стані рульове кермо, це не фарбоване, не перешите. Ось дивіться, ні, воно підфарбоване вроді би. Але от з перфорацією це її оригінальне кермо з кліматом. Такий Renault Scenic. Ось дивіться, Golf 5. Ціна 6150 доларів. 2007 рік, 190 чи 180 пробіга заявлено. Є ось номер телефону, 6150 доларів. Так що такий гольфік в універсалі. 1,6 двигун на автоматі, 8700 доларів, 264 пробіга в автомобілі. Citroen Berlingo коштує в нас 6800. Дев'ятий рік, номер телефону є. Стеклоподйомники, кондиціонер. Ось дивіться, є от такий Hyundai Tucson. Tucson, 9200 доларів. На автоматі. Дивіться, є ось такі також Passat B6 моделі. Це є 8 рік, модель 9 року. Дизель 2.0. 7300 доларів ціна. Добрий день. 7300 доларів. Це так для каналу зараз людям там це. Як там по салончику? По салончику, в принципі. Так. Ось такий салончик. 7300 доларів ціна даного автомобіля. Дякую. Цікавить, телефонуйте. Такий B6 Passat. Давайте глянемо B5 Passat також в седані. Така легенда Passat, коли він вийшов з конвейера, зразу за цю машину, звісно, всі були шоковані. Це є четвертий рік, 5300 доларів. 095 786 53 15. Також такий Гольф. Плюс. Ціна даного автомобіля 5950 доларів. Це є 2006 рік, 1,4 MPI двигун. Є номер телефона. Телефонуйте, записуйте. Бачите, такий він. Зараз, зараз. Ступочка.
Такий варіантик. Ось BMW в універсалі. Коштує 8500 доларів ціна даного автомобіля. 2.0 дизель, автомат. 8500 доларів. Тому, друзі, ось такий ринок на сьогоднішній день. Є багато варіантів, але не завжди, приїжджаючи на ринок, ви можете собі купити те, що вам підходить. Ось дивіться, така Octavia 7900, 1.9 дизель. Тому, що можу вам порадити? Перевіряйте авто перед покупкою. Бажаю вам вдалих продажів, вдалих комусь покупок, адекватних продавців, адекватних продавцям клієнтів, щоб все у вас получалося і всього вам самого найкращого. Тому до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Зустрінемося у нових відео. Всім пока, всього самого найкращого. Всім дякую за увагу.